Відомий український журналіст Ігор Бурбас дав свій коментар на рахунок ситуації з допінгом Михайлом Мудриком та відкрив нові подробиці. Як журналіст повідомляє, Михайло Мудрик просив допомоги у президента УАФ Андрія Шевченка та віце-президента Сергія Реброва. Розгублений Мудрик, коли проба дає червоне світло, починає дзвонити Андрію Шевченку та всіх, кого може набрати. Мене здивувала реакція, яка була кардинально різна в Реброва та Шевченка. Шевченко після цього дзвінка самоусунувся і зник, не передзвонив. Зворотного зв'язку Мудрика не було, хоча Мудрик просив про допомогу, хоча б якось ситуацію вирішити. Ребров, наскільки я розумію, спробував через високі поверхи, в нього є доступ, щось вирішити, але влазити в якісь такі слизькі справи там не захотіли. За даними із моїх джерел, в таборі національної збірної України Мудрику в коліно поставили ін'єкцію у вигляді стовбурових клітин. Вони слугують для реінкарнації всіх і особливо пошкоджених клітин організму. Це були стовбурові клітини, взяті з корови. В цій корові до цього міг знаходитись мельдоній. Ін'єкцію проводив фізіотерапевт збірної. Мої давні джерела стверджують, що Андрій Шевченко є давнім прибічником саме стовбурових клітин. Він є давнім клієнтом клініки клітинної терапії в Києві. Сюди він кілька разів на рік приїздить. В Європі він цього не робить, там сертифікатів відповідних немає і там немає відповідних дозволів. Цього він не може там робити. Тут є в нього процедура анті-ейдж-терапія, це превентивна медична методика, що протидіє старінню і згасанню регенеративних можливостей організму. І вона якраз відбувається, коли в організм вводять стовбурові клітини. Ця інформація достовірна. Якщо Андрій Шевченко хоче її оскаржити, будь ласка, можемо хоч на детектор брехні піти. Там в УАФ люблять і суддів проганяти. Також мої джерела говорять, що Шевченко часто цим користується. І я згадав дві тисячі вісімнадцятий рік. Я тоді дуже здивувався, коли в табір збірної України приїхав уславлений футболіст Мілана Паоло Мальдіні. Він з'явився в таборі збірної. Чого він тоді приїхав? Побачити збірну України? Все так розпіарили, а мені тоді ще у дві тисячі вісімнадцятому році натякнули, що Шевченко його привіз сюди вколоти стовбурові клітини. Тому що в Європі таких можливостей не було, а в Україні були. Шевченко вже ними користувався, а в Мальдіні тоді була проблема, чи то з коліном, чи то зі спиною. Не беруся стверджувати точно. Шевченко тоді його привіз, і ясна річ, якщо він уже є, то хай зайде до нас у збірну, щоб не було питань, чому ти в Україну їздив. Португальський нападник аравійського Ан-Насра Криштіану Роналду напередодні взяв участь У Дубайській міжнародній спортивній конференції в якості запрошеного гостя. За ходом події зірка світового футболу мав розмову з ведучою заходу безпосередньо на головній сцені і порівняв рівень гри в чемпіонаті Саудівської Аравії та французької Ліги один. Аравійська ліга сильніша за Лігу один? Ще пак. І я це кажу не тому, що я там граю. Мені байдуже, що люди про це думають. Натомість їм просто буде достатньо поїхати туди і пограти в тих умовах, щоб пересвідчитися у тому, що я правий, пробігти полем за тридцяти восьми-сорока градусної спеки кілька разів, і я подивлюсь, як вони себе почуватимуть, їм просто достатньо спробувати там пограти. Не треба вірити лише моїм словам. Їдьте та грайте, пересвідчитесь самі. А що натомість є у Франції, Парі Сен-Жермен, решта це аутсайдери. Це моя думка. І мені байдуже, що з цього приводу говоритимуть люди. Франція це лише П С Ж, вибачте. Решта може намагатись конкурувати, без питань. Проте П С Ж найсильніша команда країни, і з ними ніхто не може змагатись. У них найкращі гравці, у клубу є багато грошей. Це просто факт. Я нічого не вигадую і не кажу нічого такого, щоб люди раніше не знали. Тому я не розумію, чому всі люди наскільки здивовані після моїх слів, заявив португалець. В рамках дев'ятнадцятого туру англійської прем'єр-ліги сьогодні відбудеться шість матчів. Аутсайдер Лестер на своєму полі прийматиме Манчестер Сіті, який, до слова, в тринадцяти останніх поєдинках виграв лише одну зустріч. Також зустрінеться два аутсайдери: Кристал Пелас на своєму полі прийматиме Саутгемптон. Евертон Віталія Миколенка на своєму полі прийматиме Ноттінгем Форест, який зараз на дуже хорошому ходу. Також зустрінуться дві хороші команди, які зараз в хорошій формі та борються за Єврокубки. Фулхем на своєму полі прийматиме Борнмут. Шпори, які зараз в посередній формі, прийматимуть Вулвергемптон, які після зміни тренера виграли